А зараз у мене в руках дуже класний лот, як то кажуть, до чого техніка, да, дошла. Тому що в нас ідуть наматрасники і подушки з охолоджувальним ефектом. Novitesse, ну тут взагалі охолоджувальний ефект у нас буде влітку, а більш зігріваючий взимку варіант. Це буде Aldi, Німеччина, і лише триста дев'яносто гривень за одиничку. тисяча дев'ятсот п'ятдесят гривень вартує лот і буде п'ять позицій у лоті. В моїх руках ви можете побачити наматрасник. Я вам показую, як він виглядає зараз в пакуванні. Ось так він виглядає. Круто. Такий зимовий варіант, бачите? Розмір дев'яносто на двісті, їх буде більшості таких. І по матеріалу п'ятдесят шість відсотків поліестер, двадцять дев'ять відсотків нейлон, п'ятнадцять відсотків поліпропілен, інша сторона сто відсотків поліестер, сертифікація Оекотекс стандарт соточка. Отут у нас ідуть резиночки для фіксації самого матраса. І ось він з двох сторін виглядає ось так. Неймовірно приємний до тіла. І відповідно у нас така сама є подушка. Зараз до подушки вернемося. Давайте по матрасам, наматрасникам. Цей варіант буде сто п'ятдесят на двісті, він буде один запакований, як ви можете побачити, що я мала на увазі. Да? Тобто зимою буде більш такий охолоджувальний ефект, і, е, верніше, <laughs> влітку, а зимою буде більш такий зігріваючий. Класний Оекотекс, стандарт соточка, можна прати, все супер. І показую подушка. Подушка дуже м'якесенька, неймовірно, прям вау, як пушиночка. Е, розмір її вісімдесят на вісімдесят. Так само йде з охолоджувальним ефектом. І отут у нас іде така зіпка для того, щоб можна було прати. Всередині така напіточка. триста дев'яносто гривень, взагалі я рахую, вау, ціна. Так, опа. Суперова просто ціна для такого лоту. Ну от навіть якщо <clears throat> брати наматрасник, хіба ви купите наматрасник за триста дев'яносто гривень? Ні, не купите. А в нас можете купити, ще й круто продати. Для того, щоб замовити даний лот, я наголошую, що у нас їх небагато. Звертайтесь до наших менеджерів, контакти будуть під цим відео.